І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орять лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродові. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому полю не шукайте, не питайте того, чого немає. І на небі, і не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонце правди дозрівать, німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби взяв всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й би остався би сиротою за святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і поздихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і гори Дніпро, і потече сторіками кров у синє море, і не буде дітей ваших, кому помагати. Оцурається брат брата, дитини мати, тим хмарою заступить сонце перед вами, навіки поклонетеся своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі, і не тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия нова шкура, та й засядуть перемудрі, немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то лізете на небо, і ми не ми, і я не я.
І все те бачив, і все те знаю. Нема ні пекла, ані раю. Немає Бога, тільки я.